Корисні копалини для Британії, найманці у Кривому Розі та особистий банк для Зеленського у Франції. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Росіяни знову вдарили по готелю у Кривому Розі, але вбили не цивільних, а нібито французьких найманців та іноземних інструкторів. Як стверджують пропагандисти, цей факт навіть буцімто підтвердив сам Володимир Зеленський. Брехня і ще раз брехня. Що ще могли вигадати росіяни, аби виправдати воєнні злочини своєї армії? Так, сказати, що там були військові, але навіть не українські, а французькі, так би мовити, найманці. Насправді у готелі «Центральний», по якому армія Р Ф вдарила балістикою п'ятого березня, не було західних інструкторів та французьких військових. Там були цивільні, серед яких американські і британські волонтери з організації Ukraine Relief, яка надає різну гуманітарну допомогу Україні. Благодійники привезли подарунки та спортивне обладнання для українських дітей. Немає доказів, що хтось із них був військовим або мав при собі будь-яку зброю. Це тактика російської пропаганди – перекладати відповідальність за свої злочини на жертву. Пропагандисти часто після обстрілів заявляють, нібито вдарили по об'єкту з іноземними інструкторами або так званими найманцями. В одному із попередніх випусків ми спростовували схожий фейк росіян, що через удар по Кривому Рогу сімнадцятого січня нібито загинув інструктор винищувача еф шістнадцять з Данії. До речі, збрехали росіяни не лише про знищення іноземних інструкторів, а й про найманців, яких в Україні немає. Усі іноземці приймаються до лав Сил оборони за контрактом і прирівнюються до звичайних військовослужбовців. Невже Україна віддала усі свої копалини Великій Британії? Виявляється, у договорі про сторічне партнерство між Україною і Великою Британією написано, що корисні копалини передадуть саме Британії. Спокійно, спокійно. Українські корисні копалини залишаються вдома, ніхто не передає їх Великій Британії. шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна та Велика Британія підписали декларацію про сторічне партнерство. У документі йдеться про співпрацю країн у багатьох сферах, а у розділі «Енергетика, клімат та перехід до чистої енергії» справді згадують про критичні корисні копалини України. Однак там не зазначають, що їх передадуть або продадуть. У документі пишуть лише про підтримку розробки української стратегії щодо критичних корисних копалин. Це загальна рамкова угода, тоді як конкретніші проєкти можуть узгодити в окремих домовленостях. І якщо раптом мова зайде за масштабну співпрацю щодо копалин, повірте, ця інформація точно не Залишиться таємницею, і ви першими дізнаєтесь про це з новин. Зрада з'явилася, звідки не очікували. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні та президент Аргентини Хав'єр Мілей видалили усі фото із Володимиром Зеленським у соцмережах. Неправда, фото із Зеленським не видаляли. Усе це чергова маніпуляція Кремля, якою вони намагаються дискредитувати президента України та показати своїй аудиторії, буцімто міжнародні партнери відвертаються від України. На особистій сторінці Джорджі Мелоні ми знайшли фото із Володимиром Зеленським, яке зробили під час їхньої зустрічі у травні дві тисячі двадцять третього року та на саміті Великої Сімки в Італії у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Президент Аргентини Хав'єр Мілей також не видаляв фото із Зеленським. Зокрема, в його інстаграм-аккаунті є фото із їхньої зустрічі в Аргентині двадцять першого січня цього року, а також із саміту миру у Швейцарії п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Поки українці виборюють свободу, Зеленський витрачає державні кошти за кордоном. Журналіст французького медіа Т В дванадцять каже, нібито Зеленський на початку лютого через свою офшорну компанію придбав один із найбільших інвестиційних банків країни – Мілейсбанк. Цікаво, скільки часу і грошей пішло у пропагандистів, аби створити цю неякісну підробку. Щоб звучало правдоподібніше, вони навіть використали іноземного псевдожурналіста, про якого немає жодної інформації у мережі. Також росіяни вигадали французьке медіа Т В дванадцять і створили фейковий логотип до нього. Жодне надійне французьке медіа не повідомляло про цей випадок. Хоча компанію Maltex Multicapital Corp справді пов'язують із Володимиром Зеленським, фірма не купувала цей банк. З дві тисячі сімнадцятого року ним володіє британський фонд Анакеп. В опублікованому двадцять третього лютого інтерв'ю генеральний директор банку Ніколя Юбер сказав, що нині продаж банку не стоїть на порядку денному. У компанії Анакеп також зазначили, що не поспішають йти. Отже, ніхто французький банк не продавав і, відповідно, не купував. І, як могли здогадатися, цим фейком теж атакують президента. Але є нюанс. Говорять про Зеленського, а нашкодити хочуть Україні. Мовляв, Україні не варто допомагати, якщо там розкрадають кошти. Типовий наратив і неочікувано. Теж родом із Росії. Так, в українців можуть бути питання до президента і держави, і це нормально. Але одна справа – обґрунтована критика, а інша – відверта дезінформація, створена в Кремлі. Щоб іноземці точно повірили у написане, росіяни і створюють безліч так званих доказів, вигадують логотипи медіа, використовують проросійських журналістів на Заході, створюють фейкові документи. До речі, цю тактику вони використовують і у фейках, спрямованих на українців. Тож важливо не лише слідкувати за спростуваннями, які готують фактчекери, а й самому зайвий раз перевірити інформацію. Будьте пильними і не ведіться на брехню. Підписуйтесь на наш канал. Щотижня ми розповідаємо, як працює російська брехня та як їй протистояти.